Ми робимо, ми маємо мати монолог, монолог, з яким ми можемо приходити на кастинги, на проби. А, звичайно, на англійській мові. Можна на французькій, але я б радив на англійській мові. А не на українській, не на російській, на англійській. Монолог бажано мати, звичайно, два монологи, тому що деколи можуть запитати, наприклад, комедійний, деколи може драматичний, класичний, потрібно проявити якісь, може, десь там сльозу пустити, десь там трошки пригніченим бути. Ну, це, як то кажуть, вже інструменти, щоб продати себе. А скільки часу в тебе займає твій монолог, це залежить від тебе, але його потрібно знати, його не просто потрібно розповідати, так? Це не віршик, там, який ти пройшов, став на стілець і розповів.
Угу.
Ну, і потрібно бути в ньому, потрібно його відчувати, потрібно передати емоції, певні емоції. Якщо ти передаш ті емоції, які директор, це режисер, який режисер від тебе хоче, то, ну, ти можеш мати певну удачу.
Як знайти, куди йти з монологом? Він в тебе є, ти його вивчив.
Окей, монолог є, headshot є.
І так.
А ти робиш резюме. Ну, звичайно, якщо ти починаючий актор, що в тебе може бути в резюме? В резюме в тебе, ну, де ти можеш грати? Якщо, наприклад, ти приїхав з Чернівців, ти там можеш грати в театрі імені Ольги Кобилянської, ти можеш написати це в резюме. Як мінімум, це не пошкодить, тому що людина, яка буде читати твоє резюме, вона може сказати, що в тебе є хоч якийсь досвід, мінімальний, але він є.
Як ти думаєш, чи потрібно писати, наприклад, якщо людина YouTube ролики знімає? От у нас є такі люди, які знімають свої YouTube канали. І...
Ну, я можу навіть сказати більше, можна кинути ссылку на ці YouTube канали, щоб люди бачили, як ти вмієш грати.
Угу.
Це нормально, ну, до речі, багато людей так роблять. Це, ну, звичайно, не всі там потім стають кимось відомими через це, але чому не спробувати? Тим більше, якщо є бажання.
Угу.
А по суті, що їм треба? Їм треба бачити, що ти вмієш грати, їм треба бачити, що ти вмієш відтворити емоції, певні емоції, які їм потрібні в кадрі, які їм потрібні в кіно, в серіалі, що вони там знімають. А як далі? Ну, далі ти пишеш резюме, потрібно вказати там свої дані, і ти його відправляєш. Тобі потрібен агент. І щоб знайти агента, це, напевно, це вже буде третій крок. Це вже буде дуже, ну, буде дуже важко, тому що велика конкуренція. І знайти правильного агента і не обпектися, не знайти якийсь обман, дуже треба постаратись. І це, ну, я вважаю, що це для мене це був найважливіший і найважкий крок. Але як тільки ти його знаходиш, то ти, ну, скажімо так, влаштований.
Є якісь секрети пошуку агента?
Секрети пошуку агента. Ну, наприклад, якщо ми говоримо конкретно про Північну Америку, про Торонто, про Нью-Йорк, про Лос-Анджелес, То потрібно, ну, є сайт, є спеціальний сайт, є акторська union, профспілка, і там є список агентств. Прямо там є легітимні агентства. І ти просто вибираєш, заходиш на сайт, на сайті видно там їхні контактні дані, ти можеш їм відсилати і свої YouTube ролики, і резюме, і можеш записати, можеш навіть записати свій монолог. Якщо ти думаєш, що ти гарний актор і ти можеш це проявити, то просто запиши свій монолог і покажи їм: от дивіться, друзі, я вмію грати, я такий талановитий.
Отже, наш актор приїхав, зробив headshot, вивчив монолог, написав резюме, знайшов агента.